Один із сотні. Цими вихідними країна вшанувала героїв Небесної Сотні. Серед загиблих є і кіровоградець Віктор Чміленко. Він загинув на Майдані від куль снайпера. Його поховали на хуторі в селі Борисівка Бобринецького району неподалік від рідної хати. На 40 днів вшанувати Віктора Чміленка приїхало майже 200 людей. Продовжить тему Дарина Романська.
Віктор Чміленко – житель Бобринецького району, фермер, активіст Євромайдану. Він загинув під час сутичок у Києві. Згодом у мережі з'явилося відео. Французький журналіст зафіксував момент, коли у Віктора поцілив снайпер. На 40 днів на могилу Віктора Чміленка люди йшли колоною із прапорами та квітами у руках. Із його загибелю родина не змирилася і досі. Кажуть, здається, ніби він кудись поїхав.
Тоді, коли його побили тітушки в Кіровограді, він приїхав додому, саме з Києва приїхав на Майдан Кіровоградський, йому там розбили тоді голову, про що я дізналася в соцмережах відразу ж.
У випуску докладніше.
І коли батьку наложили шви, відразу на слідуючий день він поїхав знову на Майдан. Тому я ж кажу, ми звикли, що батько постійно відлучається.
Журналісти Кіровоградського корпункту 1+1 презентували відеодобірку архівних кадрів із Віктором Чміленко.
Я там намагався знімати якісь перебивки, і от він починав щось говорити, а я, ну, не міг вимкнути камеру. Так от вимкну її і знімаю як перебивку, а потім стану і чую, що людина каже такі речі, які, ну, не можу не записати.
Шанувати Віктора Чміленка приїхали активісти з різних областей України. Вони познайомилися на Майдані і називають його побратимом.
Та думки навіть не було, що ми не приїдемо, тому що досить малий відрізок часу ми знали Віктора, але цього було, ну, більше ніж достатньо, щоб вважати цю людину повноцінним другом.
Це як піти в розвідку. З цією людиною пішов в розвідку, пішов. Вона надійна максимально. І ти знаєш, вона ніколи не підведе.
Я хочу, <clears throat> щоб ми не втратили той шанс, який дали нам ці хлопці.
Напередодні у Кіровограді з'явилися перші таблички на вулиці імені Віктора Чміленка. На хуторі, де він похований, діти збираються зробити невеликий парк.
Віктор, його син, ну і дівчатка, дизайнери, і вони хочуть поставити його пам'ятник, от іменно скульптуру, можливо, з каменя, як хочуть. І так, щоб він дивився на ті краєвиди, які з цього місця відкриваються. Річка Інгул, міст, який він побудував, його хатина, хутір.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.